Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Передбачити погоду в давні часи нашим пращурам допомагали навіть банні процедури птахів. Приміром, якщо ворони купаються ранньою весною, це до тепла. І про ймовірність здійснення такої прикмети найближчої доби у середу шістнадцятого березня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температурні показники на заході вночі коливатимуться від мінус чотирьох до плюс одного, денний максимум плюс чотири-сім градусів. Тут небо малохмарне, опадів бути не повинно. Хмаритиметься і на півночі, тут так само погода має зберегтися сухою. Температура повітря триматиметься протягом ночі в межах двох-трьох морозу і чотири-п'ять тепла повинно бути вдень. Хмарної з проясненнями, але теж сухої метеокартини слід чекати на сході. Термічні показники у нічну пору опустяться подекуди до шестиградусної позначки нижче нуля, у денні години очікується до плюс двох. На півдні малохмарна погода опадами не відзначиться. У темну пору доби ртутні стовпчики термометрів коливатимуться трохи нижче нуля, у день тут п'ять-шість тепла. Ртутні стовпчики у Криму покажуть вночі від мінус трьох до плюс трьох, а денний максимум на півострові до семи градусів. Тут майже безхмарно і за прогнозами дощів бути не повинно. У центральній Україні хмарність із проясненнями теж передбачається за відсутності опадів. Нічні показники на термометрах очікуються в межах одного-трьох морозу, денні від двох до чотирьох тепла. шістнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Смоленську народився письменник-фантаст Олександр Біляєв. Він написав понад сімдесят науково-фантастичних творів, серед найбільш відомих його романів «Голова професора Доуеля» та «Людина-амфібія». До речі, деякий час Олександр Романович разом із родиною жив у Києві, бо його здоров'я потребувало теплого клімату. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік письменник мешкав на вулиці Богдана Хмельницького, сорок. Переповідають, що місцеві видавництва тоді друкували лише українською, а Біляєв її не знав. Тож висилав рукописи в Ленінград і Москву. Через це затримувалися гонорари, і врешті-решт Олександр Романович був змушений повернутися до Петербурга. Залишаючи наше місто, Біляєв переробив приказку «Язик до Києва доведет» на «Язик із Києва виведет». І далі про погоду.
Тож на Київщині та в столиці найближчої доби має бути хмарність із проясненнями та переважно без опадів. Температура повітря протягом ночі становитиме один-два морозу, вдень очікується до чотирьох тепла. Вітер північний з переходом у північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси й води вам!